сімнадцяте травня, вітаю вас! Відео сьогодні буде про виноград, а точніше невдале його вкорінення. Два місяці стояли живці на вкоріненні і жодного коріння. Представте собі. Тому далі просто подивіться. Невтішне відео таке сьогодні буде про виноград. Чекав, чекав, знаєте, думав, а може ж таки пусте він корінь. Ні, нічого такого не відбулося. За винятком деяких лоз, деяких живців. Знаєте, я не забув, думав все-таки, а може ж буде щось. Тому що деякі підписники запитували, люди там про виноград щось. Тому продовження буде, і сьогодні воно, але яке є, вже таке є. Значить, укорінював його сьомого числа, сьомого березня. Сьогодні сімнадцяте травня. За цей час пустило коріння ось тільки п'ять штучок і все. Все інше, дивіться, на сьогодні нема жодного коріння. При тому, що лоза жива. Я розрізав, вона не висохла. Вона жива, навіть є листок, є все. Бачите самі, все зелене. Але коріння нема жодного зовсім. Перше таке. Виноградом давно займаюсь. Ну так, я не професійно, але для себе. Ставив не один раз вже у воду, вкорінював, все було добре. В цьому році не вийшло зовсім нічого. Ні одного корінчика. Навіть натяку нема на те, що повинно щось бути. Мене радує те, що це мої живці, я сам нарізав їх, не купляв, бо там їх дуже багато, їх там щось майже сто штук. Представте, щоб заплатити гроші, да? <laughs> Щоб купити отаке. Це жахіття, не дай Бог. Тому, що в мене вийшло з того, що є. Є отакий. Я коли вкорінював оцей кусочок, дивіться, я навіть не хотів його ставити у воду. Але дивіться, з цього кусочка який корінь. Думаю, та ладно вже кину, хай буде. А він єдиний проріс. Як кажуть, хто хоче жити, житиме. Це в нас Лорано. Байконур. Щось таке вимучив. Така тоненька лоза, може й буде. Марсело один.
Шикарний корінь. Ну, два місяці у воді простояв, то я думаю. Так, голбена. Сьогодні посадимо, скільки, скільки вже можна тримати у воді. І хамелеон. Оце все, що вкорінилось. Зараз мені допоможе, звісно, Ярик. Посадимо ці п'ять кущиків. До речі, у нас сьогодні трішки так дощить. Небо так добре затягло. Дощ дрібний, його майже не видно на камеру, але він є. Якщо постоять так довгенько, то можна добре намокнути. Так, перший кущик ми посадимо. Вірніше, кущик кажу. <laughs> Живець наш кущик. Так. Садитимемо такі нуль п'ять стакани. Присипай, Ярик, зверху. Тільки трішки-трішки, бо коріння дуже ніжне. Ось так. Посадю стакани, а вже далі видно буде, куди він той, куди воно далі піде. Так, далі у нас голбена з отаким корінчиком. Дивіться, як ми його гарно положимо. Обережно, Ярик, не сильно. А далі видно буде, куди я його. Ну, ґрунт таке, звісно, ніхто садити не буде, тому що воно там може не прижитися. Так, Марсело. Це взагалі чудовий корінець. Зараз насипемо. Не знаю як, ну треба якось. А ну, Ярик, акуратно так засипай, по чуть-чуть. Польємо водою, може якось буде. Так, байконур ми посадили. І ось такий цікавезний. О. Але корінь такий потужний, ну дійсно видно, що може щось і буде з нього. Засипай. Все, все. Хоча трішки ще добав. Геть трошки. О. Так, так, так і так. Посадили. Ну, а з цим, а цим живцям кажемо до побачення. Не вийшло в цьому році.
Здаватися ніхто не буде, звісно, на той рік знову наріжем. Справу виноградну я дуже люблю, хоча не дивлячись на те, що в мене постійно щось не виходить з ним. Так що знову наріжем, поставив на вкорінення, хоча в цьому році з виноградниками дуже-дуже погано. У мене вся лоза, якось, можливо, буде час, зніму окремо відео, все вимерзло. Повністю вимерзло, це при тому, що було все накрито. Так що в цьому виноград... році виноградника нема. Від коріння щось там відходить, відбиває його, ну дуже-дуже слабо. Але нічого, як кажуть, страшного. Добре, на цьому все. Далі буде.